Рекомендую вам крутий іспанський магазин зі спорядженням. Там доступні плити, броніки, шоломи, підсумки. Все, що потрібно для воїна. Посилання на нього в описі.
І так, нарешті я до його добрався. Легкоброньована піхотна машина PINZGAUER. Коротенько розкажу про неї. Багато тут розказувати немає що, але для загальної інформації піде. Управління. Управління максимально просте. Для того, щоб завести машину, нам потрібно включити масу, в бік повернути, підняти тумблерок на подачу топлива. Коробка автоматична. Все інтуїтивно, дуже легко. Дві педальки, газ, тормоз. Після того, як ми включили подачу палива і масу, провертаємо запалювання, чекаємо, поки погасне оця кнопочка, це свічі накалювання. Заводимо автомобіль. Це у нас світло. Для того, аби вимкнути ближнє світло, ми з OFF притискуємо і провертаємо на Normal Use. Тут є такий клавіша, яку треба вдавити в другу сторону, це у нас включається ближнє світло. І перший, і другий режим роботи. Перший — це ближнє світло, другий — це дальнє світло. По ходовій. Машина трьохосьова, всі три осі ведучі. Це у нас включений повний привід. Оце ми додаємо середню ось. А оце ми додаємо блокировка передньої осі. Ну, в цьому випадку треба викидати руль з рук, бо машина стає неконтрольована. Це хіба витягнути її з якоїсь сраки. Так, це у нас кнопочка для плавання, ми її не трогаємо, бо плавати нам ще не приходилось. Це світло в салоні, це печка. Знизу ручник, і щоб зняти, треба провернути в бік і опустити вниз.
І коробка роздатки. Два положення, якщо чесно, я в них не розібрався. Просто в ситуації, коли треба виїхати з місця, де ти загруз, ти тикаєш оці всі клавіші, і якась з цих комбінацій допомагає. Зверху у нас ручка управління фарою верхньою, прожектором, яка б'є на дуже дальню дистанцію, і пасажирське місце. Трошки по місцю для піхоти. Ззаду дві дверки. І тут в два ряда дві лавки для піхоти. Досить зручно. В ситуація, де треба було швидко виїхати з позиції. Сюди влізало 10 вільно влізає разом з пасажирським сидінням спереду. А якщо треба запхатися більше, можна і запхатися більше. Тут блок акумуляторів, тут стоїть 4 акумулятора 12-вольтових. І ось така. З внутрішньої сторони дверки відкриваються кнопкою Push, по якій треба добряче вдарити. В цьому авто стоїть мотор 2,5 літра. Здавалось би, що його дуже недостатньо для такої великої і тяжкої машини. Але тут вся суть в тому, що коробка передач зроблена таким чином, що в неї тільки 3 передачі. Максимальна швидкість машини кілометрів 60 за годину. Ну і конструктори коробки, вони якось зробили так, що вона досить непогано тягне в адекватних умовах. Доводилось нам садити її в болото так, що здається, що вже виходу немає. Але підключивши всі три осі, всі блокіровки можливі, вона якось виходила. З допомогою піхоти, яка підпихала її ззаду.